Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дуже дивний момент, тому що за 20 хвилин буде 11 ночі. Я після робочої зустрічі, і сьогодні саме ті дні, коли ти виглядаєш не найкращим чином. Але тим не менш, я знімаю відео, тому що і героїв должны знати в лицо. Настя, напиши в коментарях, завдяки тобі, зокрема, сьогодні створюється це відео. Так стали зірки. Сьогодні моя Таня читачка, учасниця зараз поточного інтенсиву, написала мені, що завжди любила дивитися твої відео про різну доглядову косметику для тіла. Зараз такі сторіс, як ностальгія. Сьогодні зняла сторіс б'юті. І зрозуміла після її повідомлення, що за півроку в цій квартирі у мене не вийшло жодне відео. Тут така прекрасна ванна, я так сподівалася це все знімати. І що ще раз доказую. Ну, я насправді багато працювала в рамках іншої своєї роботи, не блогерської, а саме консультаційної. Провела за цей час два інтенсиви, у мене йдуть дослідниці, це навчання моє, і тому моя робота зосереджена найбільше в тому контексті. Я думаю, що всі ви підписані на мене в інстаграмі, все знають. Але це ще раз доводить, що в часи, згадайте, хто зі мною давно, коли в мене була просто своя кімната батьків, коли я жила в іншій квартирі, це все не виправдання. Да, хочеться, щоб було красивіше, зараз в мене красивіше, просторіше, але часи змінюються, і тобі, може, не захочеться це робити, тобі, будь ласка, робіть в моменті, робіть хоч якось, бо потім, ну, от, наскільки це реально. У мене не було, у мене реально ванна ця в 2 рази більше, ніж моя вдома, але скільки всього я зняла там, і скільки за цей час я не зняла нічого тут. Може, є трохи ехо, може, я виглядаю не супер так, як хотілося б мені, особисто бо я знаю, як я можу виглядати. Всі ми жінки знаємо, як можемо виглядати на якісь там, да, фази циклу, тому нам хочеться виглядати так завжди, але так не буває. Тому приймаємо те, що є, говоримо те, як є, і я сьогодні з вами ділюсь всім цим доглядовим, що в мене є. Я зараз буду переходити до своєї б'юті-рутини, буду змивати макіяж, буду готуватися до сну. У мене більш-менш жива укладка, тому що я робила її якраз до зустрічі на інтенсиві. У нас був двогодинний урок в рамках інтенсиву. Справді зараз моє життя там зосереджене, тому я практично не з'являлася на ютубі. Там я маю на увазі моїх клієнтах, людей, для яких я творю, пишу, які читають, приходять до мене для покращення контакту з собою. Саме так називається, якщо ви раптом пропустили, мій інтенсив In Touch with Yourself. І зараз триває його третій потік. І так, я почну саме з того, що використовую для тіла, тому що опісля я сходжу в душ, поки є світло, і буду наносити все, що треба для обличчя. Зараз я за дивним збігом обставин живу в районі магазину Shine Bright. Раніше я з ним співпрацювала і багато чого замовляла до себе, коли жила за містом. Зараз можу прийти, от сьогодні там була в цій атмосфері, повибирати, пороздивлятися. Я, в принципі, повторюю часто продукти, і тому не дивно, я сьогодні повернулася знову з ось цим набором.
Q&A – це для тіла гель для душу з гіалуроновою кислотою і крем для тіла. Єдине, тут прям так і написано post-shower, тобто це реально треба прям робити одразу. Тому що і це дає отакий легенький ефект, це майже гелова така текстура, дуже комфортно влітку буде. Я брала весною і зараз повторила, тому що, ну, оце таке класне поєднання для зволоження свіжості, вода підсушує. В принципі, для укладки у нас вода в Києві шикарна. Кого не виходить робити укладку, я в мене ще тут лежить Dyson, робила я нещодавно, я все роблю на Dyson, раптом хто пропустив, не знає. І київська вода порівняно зі львівською, я там давно була, в рази для цього краща. Також не дуже вода, якщо ви десь за містом, у вас вода джерельна, вона проходить, да, от якісь суперочищуючі там породи, вона стає дуже м'яка і вона, ну, не можна ніби вимити, знаєте, оце відчуття, коли ти милиш шампунь, а він просто, ну, не вмивається, настільки м'яка вода. У нас вода по жорсткості якраз для об'ємної укладки. Також для тіла я постійно поновлюю. От єдине, що мені тут не подобається, невже неможливо зробити, щоб воно діставалося. Ось цей, ну, тут кінчик не дістає. Постійно використовую Hemps. Якщо ви бачили у когось і думали, що це там, ну, модно, модно, молодіжно, і просто всі беруть бо понт, ні. Дуже це класний засіб. У мене були і рожева, і жовта, pineapple, і рожева, і класична біла. От, в принципі, мені подобається більше всього спершу ось цей варіант, в мене виходить 4 було. Я просто постійно, я використовую постійно, я не знаю, як без цього жити, можливо, якщо вода якась м'яка, може, так я, ну, перше, я люблю цей запах, я люблю це відчуття текстури. Тому в мене це просто розходник, от все, що для тіла, це просто розходник, але я беру хороше, тому що мені це, ну, важливо. Hemps, перше місце займе у мене все-таки ось ця Green Tea і груша, друге місце класичний, потім рожевий, аж потім pineapple, у нього такий доволі яскравий виражений смак, але всі по якості і текстурі зволоження дуже хороші. Це називається як молочко, здається, ні? Да, молочко. Ну я би прям молочком його не назвала. Трошки він такий, ну, плотненький. Ось це на літо прям буде легко. Ось це вже я відчуваю, що, ну, я, хоча липкого, ну, якось відчуття він не лишається. Дуже класний засіб. Спробуйте, якщо любите на тілі різні текстури. А також для тіла я зараз, звичайно, використовую автозасмагу. Я дуже люблю свій смаглявий вигляд. Я дуже раніше засмагала, коли їздила на одну із своїх батьківщин, тому що тато у мене з Херсонщини, мама з Київщини, і коли їздила в Залізний порт влітку, там декілька тижнів могли приїжджати, я просто поверталася чорна. Це ненормально, це не дуже здорово, про SPF ніхто не знав. Ну, там якісь біоніка, чи як називається, ботаніка, бо Зараз я можу <laughs> виглядати засмаглою тільки завдяки цьому, тому що на відпочинок поки що я не їду, а залишаюся в Києві, засмагати десь за містом, ну, це не так довго, не так ефективно. І плюс я довго реально тепер не засмагаю, вже постаріла, розумію, як працює сонце, бла-бла-бла. Коротше, я хочу придбати якийсь інший, більш сильний і насичений, але цей теж непоганий. У мене саме середній колір. Такий він золотавий, карамельний, непоганий, не рижить. Єдине, що його треба наносити з оцією рукавичкою Сент Моріс. Отак, в дуеті. Бо щось, ну, просто одну цю піну не варіант. Треба купувати рукавичку обов'язково. Хороший засіб, він трошки підсушує, він пахне кокосом, не тримається він прям цілий тиждень, у мене днів 4-5. Але як є, краще, ніж нічого. Шкіра виглядає, коли смаглява, для мене в рази краще. Ну, це я так люблю. Я люблю смаглявих жінок, оце хтось як прийде десь з відпочинку, засмаглий, я бачу за кілометр, для мене це дуже сексі. Я от прям мащусь зараз постійно, тому що мені самі подобається цей вигляд. Коротко по волоссю. З того, що є, теж, да, я думаю, буде цікаво, тому що зазвичай цікавиться мене саме про волосся. Перше, у мене непогана генетика, але догляд теж вирішує, як це буде виглядати. Для кращого об'єму і очищення шкіри я завжди раніше показую, зараз буду замовляти новий, сподіваюся, він є на Iherb. Ось цей Scalp Treatment, це пре-шампунь, тобто ви наносите до того, як йти в душ, мити голову, мити волосся на шкіру голови, щоб там от якби, от зараз на літо це прям дуже класна штука, замовлю, в принципі, Iherb зараз десь близько за тиждень приходить. І Hemps теж можна замовити на Iherb. Я вам рекомендую почати саме з тритменту, та для тіла, щось таке. Ось ці два продукти. Також на Iherb я, до речі, замовила ось цей шампунь. Він непоганий, непоганий, він, по-моєму, був номер 1. Розмариновий шампунь. Він не дає прям якогось об'єму і не прям супер розгладжує, просто універсальний нормальний шампунь. Для мене це теж розходник, я часто мию голову. І у мене, ну, я просто дуже люблю чисту голову, <laughs> тому мені треба багато шампуню. Для того, щоб зробити якийсь, ну, рівну укладку, розгладжений ефект. І сьогодні, в принципі, щось не супер в мене об'ємно вийшло. Раз на раз не приходиться. Я використала це L'Oreal. Пам'ятаєте, як з одного місця, але що маємо? Це от той дует, який розгладжує, який напитує. І я вже давно ним користуюсь, і загалом чула про нього від інших дівчат хороші відгуки. Тому в кого така проблема, там якісь пористе волосся, це буде хороший дуже варіант. Окрім цього, у мене є Тут можна в різних куточках квартири щось познаходити, тому що тут більше місця. І це дуже зручно. От велика ванна, ну як велика, вона тут, не знаю, 6, можливо, квадратів. Не прям величезна, але велика, бо є всілякі ящички, це дуже зручно. Оце дуже класний засіб, хто там хоче об'ємну укладку, зберігайте собі, він сушить, але він дає можливість поставити колір, зробити об'єм. Це L'Oreal саме для об'єму. У мене все переважно L'Oreal, я не купую супердорогі засоби для волосся, тому що з мене завжди Тихон жартував, що мені хоч утьонком мий голову, волосся буде рости, але для вигляду все рівно треба нормальні засоби, не якісь зовсім там дикі, тому шампунь у мене зазвичай L'Oreal або якийсь Iherb, маски можуть бути дорожчі, тому що вони там зволожують, але щоб я наносила ті маски, звісно, от у мене є Редкін, как би модний, ну я його реально, бо цю маску треба нанести і тримати. А мені що? Правильно, падло. <laughs> Тому бальзам, от я його класно використала, теж він як з одного місця, але він класний. От мені оцей Редкін золотий сподобався. Також я використовую ось цю лінійку L'Oreal. Вони всі мені по-своєму ок, тому що це для мене зрозумілий сегмент. Він і працює, і не надмірно дорогий, так як в мене дуже швидко це закінчується. От дуже швидко. Можливо, якщо волосся не таке густе, його не так промивають. У мене йде хороша така жменя шампуню, тому для мене це постійно купувати такі. Ну і тим паче в мене реально це не справляє якогось супер ефекту. Для підтримання, так, але шампунь, перш за все, це очищення. Ну що в мене ще тут є? Ще є наші, закінчився, на жаль, оце хороший кондиціонер для використання об'ємної укладки. Він не супер обтяжує, не супер-дупер зволожує, і тому, коли ти на Дайсон накручуєш волосся, є можливість, ну, якби більше його. От я сьогодні зволожувала іншим якимось, то не прям так оцим редким, все-таки воно розгладжує. От єдиний мій негативний відгук це буде на оцю дурацьку лінійку для тонкого волосся. Я брала, думала, буде об'єм. Оце, я не знаю, як воно зветься. Ну, як правильно читається. Бджорн. <laughs> Бджорн Аксен. Аксен Бджорн. Я не претендую на б'юті-блогера вже давним-давно, я просто ділюся як людина, і то раз в півроку. Тому Бджорн Аксен, вот этот я не рекомендую, він мені дуже не сподобався. Так кондиціонер і стоїть. Кондиціонер для того, щоб не обтяжив, він настільки не зволожуючий, що нічого не дає, він майже повний в мене. А цей шампунь непоганий, це теж Бджорн, Бьорн, I don't know. Було написано мовою, яку знаю, я прочитала. Це якась не моя. Спорт. Я мила волосся хлопець, ну хлопцю, то в принципі ясно, що йому всім можна. То, в принципі, ось цей шампунь, там м'ята, да, він такий трошки більш освіжаючий, типу після спорту. Більш-менш. Трохи виправдав моє враження, мені треба був якийсь десь на скору руку шампунь, і я взяла цей. Але ось той фіолетовий, ну прям мені зовсім не сподобався. Таке рідко буває, що я бачу, що це прям щось Фігове, прямо зовсім мені не заходить, але це так. А також на iHerb, якщо ви будете раптом замовляти щось, я би рекомендувала взяти ось цей є гель для душу, є крем для рук саме з цим пачулі. Якщо вам подобається такий запах, ну, він специфічний, це от пачулі. Якщо ви знаєте, як цей складник пахне, то да. Ну і загалом, да, якщо ви любите експерименти в плані ароматів, він тримається на тілі і на шкірі рук, коли я на ніч наношу, тому от з Nubian Heritage, це їхній дуже популярний бренд на iHerb. Давно купувала там мило, пам'ятаю, давно різні купувала засоби, але не брала ось цей пачулі, а він мені дуже сподобався по аромату. Ну, я таке люблю. А, єдине, точно, є у них, є оцей бред, <laughs> Shea Butter, дуже сильно зволожує, класний засіб сам всередині. Але бред, тому що цю хрень як видавить, поясніть мені. Я старалась, мама старалась, папа старався, як в репки, бабка за дідку, дідка за бабку. Реально, мені оце все хлопець вичавлював, і це, ну, це фігня. Тобто в плані ось користування це фігня. Але це йде такий лосьйон, як Shea Butter, ну він на зиму в мене був, він був класний. І дві останні штучки для тіла — це дезодорант для тіла. Його можна замовити в Shine Bright, це популярний бренд, я думаю, ви зараз вже бачили. У мене був сірий, хороший був теж аромат. І ось це такий бежевий, неролі і базилік. Мені дуже подобається. Єдине, зразу, якщо ви будете купувати, будьте готові, якщо переходите з такого штучного антиперспіранту, що у вас буде на такий натуральний дезодорант, що у вас буде таке потовиділення, типу какого хрена. Бо він не блокує так пори, він натуральний і так далі. Але потім все війде в норму, і ви будете якби відчувати себе ок, і запах буде ок. Тобто я якийсь період не було очищення, відчувала, що є запах більше, ніж раніше. Але тепер я купую тільки це і користуюсь ним. Він не прям там закриває все і так далі, але ну, мені так комфортно, у мене, в принципі, нормальні потовиділення. Ось цей засіб я дуже рекомендую. Це вже, я не знаю, може там шоста банка чи ще яка, я по дві часто замовляю. Це теж iHerb. Якщо будете замовляти і у вас є іноді там якісь висипи на шкірі, на обличчі або на спині. На обличчя я рідко використовую, більше на спину, на тіло, на груди, якщо щось буває, почервоніння навіть, да, якесь таке на літо буває, щось з'являється мінімально, шкіра чутлива, щось висипає. Оце от якраз поєднання для чутливої шкіри, яка схильна до якихось висипів. Тому що тут є чайне дерево і вітамін Е, він не прям легесенький, він такий ніби плотний, але при цьому все рівно ну, не буде липкого відчуття. Класний продукт, я його постійно, я мащу груди, спину, плечі, тому що це в мене зони схильні до висипань влітку. Взимку я ним просто зволожую тут, тому що мені подобається, що він не обтяжує ці зони. Ну, от прям це дуже, в принципі, це крем для обличчя.
Вот, да, works well under makeup. Ну, я практично не використовую його на обличчі дуже рідко. А все, власне, по тілу і по волосю все. Я вам розказала такий апдейт. Якби ще так можна було швиденько пронести все, що було за цей період, всі свої усвідомлення, всі свої перипетії, всі свої нове сприйняття, <laughs> якийсь апдейт створити так швидко, як я з б'юті-баночками поділилась, то да, було б супер. Але так не вийде, тому я якось в процесі потрошку буду ділитися. Я хочу, щоб це відео було мені легким, як у Анжелочки, тому що якщо я буду ще там, знаєте, монтувати, як раніше, з влогами, у мене зараз на це немає не так часу, да, от теж це у мене нет времени, ну, у мене вже є асистент, я можу попросити її. Але я люблю цей процес, щоб мені це було легко. А друге, я хочу, щоб це було актуально. І третє, не те, що немає часу. Коли цей час є, я хочу просто відпочити, почитати книжку, я хочу посидіти, поговорити з хлопцем, чи просто покататись на машині, тому я не завжди хочу знімати. Коли з'являється якийсь такий імпульс, я буду знімати, я буду видавати його таким шматком, живим, душевним, якимось фактами, історіями своїми. Ну, в принципі, як завжди було, або з б'юті частиною. Я буду переходити до очищення обличчя. Піду в душ, все зроблю і вам покажу. Я буду починати з... У мене є ось такий дуже класний засіб. Можна використовувати, ну, на очі, я все рівно очі я змиваю тільки міцелярною водою, і саме ось цією Біодерма Sensibio, вона славиться, це теж хороший засіб, я постійно її купую, тому що в мене очі супер чутливі, туди не можна, щоб нічого потрапляло, я не використовую туди інші засоби, тільки цю міцелярну воду. Змиваю очі так, а макіяж знімаю з обличчя саме ось цим бальзамом. Я користувалася олійкою Dr. Ceuracle, така синенька, вона непогана, вона мені, в принципі, подобалась. Потім я якось вирішила, просто зайшла в Shine Bright і вирішила взяти цей засіб. І я, ну, тут величезна банка. А от в мене ще є маленька баночка, що круто, що можна взяти такий бальзам. Що круто, що можна взяти маленьку тестову версію, зробіть так, якщо будете брати. І зараз я туди просто перекладаю, тут є лопатка, якщо мені треба кудись взяти. Ну, сам бальзам. Бальзам наноситься на суху шкіру. Він такий, ну, плотний, жирний, але завдяки ось цьому жиру ми його і можемо зняти. І, да, до речі, використовую як тональний, тому що потім не знаю, коли мене буде можливість сказати, <laughs> скажу тут. Ось цей BB Erborian, коли от люди говорили про це, там просто потестить, рекомендували, я не знала, що це настільки класний засіб. Це теж моя вже з минулого літа постійно користуюсь, поновлюю, не знаю, яка вже Туба. <laughs> Туба це виходить. Ну теж, енний раз я повторила, це дуже класний засіб. Але все рівно треба дуже добре змивати макіяж, і цей бальзам мені в цьому сприяє. Якось по відчуттям мені ніби краще, ніж олійка. От, ну, хто пробував олійку, попробуйте ще цей бальзам. Мені дуже подобається. Може, якийсь інший бренд, але сам факт, що бальзам. Тому, да, я завжди першим ділом, звичайно, знімаю там прикраси і потім починаю наносити цей бальзам, і з ним вже, відповідно, я йду в душ і там змиваю. Для мене зараз найкраще відчуття це саме в душі. Ось так повністю все змити. Не в умивальнику. Я не люблю, коли воно все тече по рукам. Я не купувала собі ось ці штучки там для волосся, я не купувала ось ці штучки для ліктів, тому що я просто для себе визначила, що я заходжу в душ, роблю все там, все решту вже наношу тут. Я не хочу <laughs> ці ручки, все так далі. Хоча це має сенс для тих, хто вмивається. Ну, я кажу про себе. So, дай Бог, це відео вийде, дай Бог, може навіть я його змонтую завтра. Дай Бог. Ну вже що маємо. Якщо тут дуже, я чую, що тут є трошки ехо, то хай, я ж кажу, краще хоч якось, ніж ніяк. Все, пішла в душ. Очистила шкіру таким засобом з кислотами Medik8 і буду наносити маску. Маску я сьогодні якраз її теж придбала, теж Q&A. Ну, такого у нас ще не було. Мені прикольний формат, якщо чесно, я розумію Анжелочку за цим її ентузіазмом, яку легкість це дарує, ти легше знімаєш нове відео, однозначно. Тому що ти от на цьому вайбі розказуєш, і людям подобається. Ми ж дивимося її чого, перш за все. Ну, хтось дивиться, тому що прям дуже вовлікається, хоче перекласти відповідальність. До речі, якось писала про це в інстаграм, у мене є кружечок збережених, як я сприймаю і раджу сприймати. Тому що є оцей вайб, енергія. Я думаю, зі мною, в принципі, так само. Люди приходять, ми це вже довели, знаємо саме на енергію, по ній вони визначають, чи меч у них з людиною. Правда, не знаю, юзати треба так багато чи ні. Но мені хочеться, щоб було гарно, знаєте, оце типа я в масці. Я буду змивати її, блядь, цілу вічність. У мене такої маски просто немає. Я робила останні декілька я робила ткані всі. У мене були Реджуран, декілька масок мені подружка подарила Яна, якою я була на весіллі. Які вони офігенні. О, ну прикольно, прикольно. Оце вже реально такий стильочок, типу маски, ага. Ну, без цієї палички було б, мабуть, складніше. Її я теж замовляла на Iherb.
ELF. Ну, я, якщо в мене буде наснага, лишу на це все посилання знизу. 5-10 минут until dry. Хорошо, у нас є 5 з вами 10 хвилин. Так, ну, якби я не була з вами, я б пішла читати книгу. Зараз покажу, яка в мене. Я зараз читаю класику. Це відкриття і для мене. Думаю, я скоро дійду, тут згадувався «Ляльковий будинок». По-моєму, так називалась книжка. Я згадала, що я читала скорочено її в університеті на зарубіжній літературі. Так що скоро у нас є ризик, я прийду до того, що мала читати там. Коротше, книга, хоч і класична, але дуже класна. Вона зрозуміла, вона не застаріла, вона з психологічним контекстом знецінення себе, класно розкриває акторство, хто от актори або вчиться. Я вам дуже рекомендую. Ну, театр, там про акторку саме оця її психологія, як вона відчуває себе в театрі. Але більше, звичайно, про любов, про вибудовування стосунків, відсутність цього вміння вибудовування, відсутність чесності з собою, тому що акторка плутається як персонаж, вона такий цікавий, специфічний, але реально книга дуже класна, не сучасна. Я декілька читала нещодавно сучасних, теж буде нагода, покажу вам. Я побачила цю книжку у Лєри Комарової, точніше не цю, а цього автора, у Лєри Комарової в сторіс був уривок, там дуже був класний психологічний контекст того, як <laughs> дуже смішно, как бы, вещать вот этим вот фейсом. Як відбувається сприйняття людини, яку вона втратила. В іншій книжці, яка називається «Тягар пристрастей людських». І я от хотіла її, але прийшла, її не було, я взяла цього автора іншу книгу, теж бачила і читала Лера. Автор Вільям Сомерсет Моем. І, я ж кажу, книга непроста, дуже змістовна. І мені подобається таке читати. Щось не хайпове, але змістовне. Такі розумні люди, кажу, які зразу роблять такі закладочки. Маски я роблю не часто, мені не дуже імпонує, те, що треба витримати це все. Але, в принципі, не так то це й довго, тут питання саме якоїсь лінності. У мене є отака маска з азелаїновою кислотою. Вона така дуже-дуже красива, блакитна. Це доктор Шпілер. Моя подруга-косметолог ним займається, тому вона мені колись таку порекомендувала. Так, буде для Instagram. Маска вже підсихає, зараз буду її змивати. Тоніки, якими я користуюсь. По-перше, це лосьйон P50 Biologique. Це не хайп, це реально дуже класна штука. Вона супер кислотна. У мене з W. Вона дуже кислотна, але вона класно стягує пори, вона класно працює з регенерацією, вона от підсвічує. Це дуже класний, але сильний кислотний пілінг. Ну, пілінг, тонік. Я ним була дуже задоволена взимку постійно.
Наносила його. Зараз мій основний тонік — це Medik8 з саліциловою кислотою, тому що це та кислота, яка не робить шкіру фоточутливою, при цьому вона є себорегулюючою, тобто буде заспокоювати, <laughs> скажімо так, ці виділення себуму. Ось такий в мене є звичайний, я так розумію, це універсальний тонік Dr. Ceuracle. І у мене є тонік теж просто заспокійливий з трояндою Pixi. Хто пам'ятає, давно теж на Iherb його замовляла. От ось це, що хотіла вам показати, це дуже класна штука. В принципі, все, що я говорю, воно класне, тому що я ним продовжую користуватися. Якби була херня якась, я б не показувала. Це отаку беріть маленьку баночку, більше не треба, Dermalogica. Пудра. Все, слова вже повилітали. Згадала, що я не роблю ці маски, бо в мене нема цих штучок, бо це треба змивати де? Правильно. Тут. Мені тут змивати його не ок. Ну ладно.
Лягайте спать.
Ага. Серед ночі я подивлюсь на твоє лице. Буду наносити такий крем Needly з пантенолом. Він такий дуже гелевий, не обтяжуючий. І фух, все, поки я змила, втомилась, буду лягати спати. Дякую всім за перегляд. Напишіть, якщо вам сподобалось, якщо вам було корисно і легко і весело зі мною я тут. Добраніч.